І назва цій професії – учитель, а ще наставники, друзі, психологи, тренери з життєвих навичок, мотиватори.
Ви ті, хто залишився на місці. Ви ті, кого чекають 800 дітей нашої громади, яким потрібна ваша увага, ваша підтримка, ваша настанова і ваш супровід. Ви саме ті, хто сьогодні не тільки навчає, а й дає дітям психологічну підтримку. Ви віддаєте свою душу, своє серце, всі свої знання і свою любов нашим дітям.
Ворог хоче зробити так, щоб було темно, але я дивлюся, що стільки світлих людей, ви знаєте, що ми своїм світлом засліпимо будь-якого ворога. Тобто і не буде ніякого холоду, якщо в наших серцях тепло буде. Тому я вас вітаю зі святом.
Хочу побажати вам ще слухняних діточок і всього самого найкращого в житті.
Всіх нас вітаю із святом працівників освіти, здоров'я, наснаги, щоб ми бачили з вами дітей у наших класах.
З війною прийшло дуже багато викликів нових для вас. Ви сьогодні герої. Сьогодні кожен з вас, вкладаючи в наших дітей свої знання, робить неабиякий внесок в розвиток майбутнього. Ці люди повернуться в громаду, будуть тут працювати, будуть розбудовувати в майбутньому нашу область, нашу державу. Я впевнений на 100%, що освіта для дітей – це найбільший фундамент в житті. Я сьогодні кожному з вас бажаю найголовнішого – це безпечного освітнього процесу.